Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Дякую, Лірусік. Що б я робила без такої подружки, як ти?
Та ну що ти, це ж просто посуд. А ти таке свято забабахала. Малий щасливий мати таких батьків.
Дякую. Недаремно ніч не спала. А Руслан? Як це? Ти ж там унизу.
Що з тобою?
Галина та Руслан прожили у шлюбі вже сім років. Разом вони виховували п'ятирічного сина Андрія, і жінці здавалося, що в них ідеальна родина. Але останнім часом вона почала ревнувати чоловіка. Її переслідували видіння, у яких вона бачила свого Руслана в обіймах сусідки Кароліни. Після одного з них Галина вирішила поїхати до бабусі, щоб дізнатися, може, в неї справді є привід для ревнощів.
Кароліна – це моя сусідка. Вона молодша за мене. Гарніша, відверто одягається, а ще постійно заграє з моїм чоловіком.
А її чоловік куди подівся?
Я не знаю, вона розлучена, сама виховує сина. Наші діти однолітки, тому ми досить тісно спілкуємося. Приглядаємо за дітьми, коли комусь треба піти. Але я боюся, що вона рано чи пізно звабить мого чоловіка.
Це не ти зі мною говориш, а твої страхи. Поки будеш боятися, що чоловік тебе покине, життя не буде.
Підкажіть краще, як сусідку від чоловіка відвадити.
Зніми обручку та впусти в воду. Бачу, чужих людей ти до себе в дім легко впускаєш.
Так, ми з чоловіком дуже любимо приймати гостей, хіба це погано?
Дивлячись, які гості і з якими намірами до вас приходять.
Я зрозуміла. Найчастіше за усіх якраз сусідка приходить. Недаремно я, виходить, хвилююся. Позарилась Каролінка на мого чоловіка.
Поки не можу сказати, хто за твоєю спиною ніж тримає. Та й який сенс тобі казати? Твій розум, серце та очі закриті. Віриш, кому не треба вірити.
То що ж робити?
Не пускай нікого до своєї квартири протягом тижня. Тоді подивишся, що буде.
Дякую.
Галина хотіла зробити так, як наказувала бабуся, але ввечері чоловік запросив додому колег, і їй не вистачило сміливості не пустити друзів Руслана на поріг. А коли вони пішли, до жінки завітала незвана гостя.
У вас було відчинено, я думаю, дай загляну на огоньок.
А у тебе що, інших справ немає?
Сусідко, ти чого?
Навіщо прийшла? Чи ти не до мене, а до мого чоловіка?
<laughs> Подруга, та тобі нерви треба лікувати.
А я тобі не подруга, так що можеш більше не приходити.
Та подумаєш, тільки не розумію, яка гадюка тебе вкусила.
Хоча Галині і вдалося швидко спекатися настирливої сусідки, вона розуміла, що проблеми це не вирішить, адже вони продовжують жити в одному будинку, і Кароліна може зустрітися із Русланом у під'їзді. Саме тому жінка зважилася на відверту розмову з коханим.
Русланчику, а давай переїдемо в інший район.
М. З якого це перепугу?
Ну, просто Андрійчику скоро до школи, а в нашому немає ні однієї нормальної. Я дізнавалася.
Галчинок, не вигадуй, в кожному районі є нормальні школи.
Мені просто цей район не подобається.
Ну для чого міняти шило на мило? Тим більше де нам взяти гроші на більшу квартиру.
А може, тобі тут сусіди подобаються, тому ти не хочеш переїжджати.
Ну, які тут сусіди, а? Між іншим, я один в нашій сім'ї працюю, і де мені взяти гроші на більшу квартиру?
Ну, а як мені, вибач, працювати, якщо у мене мала дитина?
Ну, а ти подивись на нашу сусідку. Вона і працює, дитину виховує. Нормально.
Я так і знала. В сусідці справа. Ти що, закохався у неї?
Галко, ти прочитала любовних романів? На добраніч.
Нічого хорошого з розмови з чоловіком не вийшло. Галина тільки почала ще більше хвилюватися і ревнувати. Наступного ранку Галина прокинулася, як завжди, аби приготувати сніданок чоловікові, але не застала його вдома. Вона подумала, що Руслан вже поїхав на роботу, і поки Андрійко ще спав, жінка вирішила швидко сходити до магазину за продуктами. Але несподівано Галина стала свідком дивної сцени.
Ну що ж, добре.
Дякую тобі дуже.
Та нема за що.
І за що ти йому дякуєш, сусідочко?
Тут, тут, тут таке трапилось, Кароліна залила сусідів з нижнього поверху і прийшлося ремонтувати трубу.
Та невже?
А, ясно. Галка знову не в настрої. Ще раз тобі дякую.
Будь ласка, досить мене соромити при людях. Якби не наш син, я б не знаю.
Що б ти зробив, якби не наш син? Кинув?
Галина була обурена тим, що чоловік спілкується із Кароліною за її спиною, і ображалася за те, як він різко із нею розмовляв. Жінка поділилася своїми переживаннями із подругою Валерією, яка дуже добре знала Руслана. Колись давно вони працювали в одній установі і були добрими приятелями.
Щось ти якась засмучена.
Уявляєш, він мені докоряє тим, що я не працюю. Натякав, що сиджу у нього на шиї.
Слухай, ну я Русіка знаю набагато довше, ніж тебе. Він би сам до цього не додумався. Це його сусідочка, мабуть, налаштовує. Їй у вашій хаті як медом помазано.
Та вона вже сюди, як до себе додому приходить.
Ой, Галюсік, треба їй здихатися. Я поки що не знаю як, але я обов'язково придумаю.
Дякую, Лєро.
Слухай, а може тобі напряму піти до неї? Вискажеш усе, що накипіло, на чистоту. Хочеш, я з тобою піду?
Та ні, дякую, я сама впораюся. Але ти права, треба діяти рішуче.
Після розмови із подругою Галина одразу ж відправилася до сусідки. Вона була налаштована рішуче і збиралася остаточно з'ясувати стосунки з Кароліною. Жінка хотіла раз і назавжди відбити в неї бажання заглядатися на Руслана.
Розповідай, що у тебе з моїм чоловіком.
Галко, ти що, ревнуєш?
Кажи відверто, ти спиш з моїм чоловіком?
Так. Сплю. І син в мене від нього. Задоволена?
Як це син від нього?
Отак. І він сам про це не знає, а розкажеш йому, подам на аліменти. Тобі воно треба?
Галина була шокована цією новиною. Вона більше не сумнівалася, що чоловік їй зраджує, але не знала, що тепер із цим робити. Руслан був у відрядженні в іншому місті, тому Галина не могла поговорити з ним особисто, а по телефону не наважувалася зачіпати таку важливу тему. Після безсонної ночі жінка знову поїхала до бабусі.
Сусідка мені розказала, що її син від мого чоловіка. Скажіть, це правда?
Онучко, принеси мені цукор, сіль і порожню миску захопи. Відчуваю, що ти так і не звільнила своє серце від страхів, а ще більше їх набралася.
Та я вже не знаю, що й думати. Тепер зрозуміло, чому він туди постійно бігає. То кран ремонтує, то ще щось.
Візьми по дрібці цукру та солі, насип у миску і перемішай. Отак і в твоєму житті все перемішалося, як у цій мисці. Дитина сусідки не від твого чоловіка.
Як це? Вона ж сама зізналася.
Незаслужено ти на неї зриваєшся, підозрюєш. Ось вона і вирішила тебе позлити.
А я дурепа повірила. Значить, посміятися вирішила з мене.
А ще бачу, на кухні твоїй чужі жінки порядкують, як на своїй посуд миють.
Ну так, сусідка дітей годувала, то, може, й посуд помила. Хіба це погано?
Погано, якщо чужа жінка помила твій посуд, то й щастя твоє може вкрасти.
Ну, тепер точно зрозуміла, що вона хоче відбити мого Русіка.
Поки не бачу, вона чи не вона. Онучко, принеси мені оберіг, той, що ми вчора з тобою робили. Поклади це під килимок, що перед дверима квартири. Так відвадиш чужих поганих людей з свого дому.
Дякую.
Цього разу Галина зробила все так, як наказувала бабуся. Після того, як жінка поклала зілля під килимок біля дверей, у їхній сім'ї нарешті запанувала злагода. Руслан припинив сваритися і став, як і раніше, ніжним та дбайливим, а Галина більше не божеволіла від ревнощів. Оскільки бабуся заспокоїла її, сказавши, що дитина сусідки не є сином Руслана, жінка не стала зачіпати цю небезпечну тему з чоловіком. Та вже наступного дня Галина зрозуміла, що заспокоюватися ще зарано, і, можливо, бабуся помилилася.
Дякую тобі дуже. Воно дуже смачне, я його і в каву додаю.
Ну, я б зараз не відмовився від кави.
Ладно, я піду, щоб мене знову не звинуватили в усіх смертних гріхах.
Ви так миленько воркували?
Послухай, я просто купив два пакети молока, один віддав Кароліні, бо малий захворів. Ну, ти ж сама казала, що немає нічого кращого, як молоко з медом.
З яких пір ти турбуєшся про чужу дитину, як про свою рідну? Чи, може, це взагалі твій синочок? Братик Андрійка.
А може, в тебе температура, а?
А ще тебе сусідка на каву з молоком кликала. Чи мені почулося?
Галина майже не сумнівалася, що між сусідкою та її чоловіком таки щось є, і знову мучилася від ревнощів. Ледь не до самого ранку Галина ламала голову над тим, як дізнатися, що насправді пов'язує її чоловіка із сусідкою, та врешті-решт розсварити їх. Жінка знову звернулася до Валерії за порадою.
Чого до нас не заходиш?
Та слухай, дивися, яка чудова погода. Пішли прогуляємося. Та й якось сьогодні задушливо, ти знаєш, магнітні бурі.
Уявляєш, я знову свого Русіка з сусідкою заскочила.
Ти мене, звісно, подруга, вибач, але мені здається, що ця сусідка таки нагуляла свого синочка від твого Русіка.
Ой, Лєр, я так цього боюся.
Так, треба зробити Д Н К-тест, і якщо підтвердиться, подаєш на розвод.
Ну, чого ти так проти нього? Він же твій друг.
Ну і що? Це привід зраджувати жінці. Тим більше ми також з тобою вже найкращими подругами стали.
Навіть не знаю.
Давай так. Я зараз іду і покупаю все, що необхідно для Д Н К-тесту, а ти поки що шукаєш гроші. Він же на три копійки стоїть. І йди мирися з сусідкою, щоб у тебе був доступ до її сина. Давай. Пішла я.
Галина вирішила зробити все так, як порадила Валерія. Вона пішла до сусідки і вдала, ніби їй справді соромно за свою поведінку. Сусідка теж пояснила, що своїм фальшивим зізнанням просто хотіла насолити Галині.
Це тобі. Поп'єш з малим чаю. Ну що, мир? Пробачаєш?
І ти мене вибач. Я ж тоді тобі набрехала про те, що мій син від твого Русіка.
Добре, що ми все обговорили.
Валік, вдягайся, бо ми запізнюємося.
А ти кудись поспішаєш? То я можу з малим посидіти, ну, якщо треба.
Можеш? Я буду вдячна. Валік, давай швидше підеш в гості до тьоті Галі і Андрія.
Привіт!
Давай.
Ну, ти роби свої справи, не поспішай, а ми поки погуляємо.
Дякую тобі дуже, дякую.
Галині вдалася її хитрість, і тепер вона могла зробити сину сусідки тест Д Н К. Жінка нічого не могла вдіяти зі своїми ревнощами. Вона хотіла знати правду, якою б та не була.
Хлопчики, а давайте пограємось в лікаря.
Давай.
Тоді скажіть «а».
Галина взяла зразок Д Н К у свого сина Андрійка, а також у сина сусідки, нібито за компанію. А потім подруга мала відвести зразок на аналіз.
Молодець.
Коли все було готове, Галина подзвонила Валерії. Жінка сподівалася, що ні чоловік, ні сусідка ніколи не дізнаються про її план.
Я все зробила.
За годину під'їду до твого будинку.
Тільки я не розумію, навіщо було брати Д Н К у мого сина.
Для отвода глаз, щоб ніхто з них нічого не зрозумів. Разом з конвертами винесеш мені якусь річ свого чоловіка. Зубну щітку, наприклад.
Добре, візьму.
І про гроші не забудь. Я відвезу все в лабораторію. Скоро дізнаємося правду.
Дякую тобі. Я без тебе це не провернула.
Однак приховати свої маніпуляції Галині так і не вдалося.
Що ти робила з моїм сином?
Та нічого.
А він проговорився, що ти йому до рота пхала якусь паличку.
Та ми просто в лікарів грали.
Давай більше з моїм сином в такі ігри не грати, будь ласка, і нічого йому до рота не засовувати.
Ну, добре.
А то я вже, бува, подумала, що ти остаточно з'їхала з глузду і взяла у мого сина Д Н К, бо в тебе явно б вистачило на це фантазії.
Я все чув. Ти справді зробила те, що я думаю?
Та про що ти?
Протест на батьківство. Я півгодини не міг почистити зуби, шукаю свою зубну щітку. Аж ось пазл склався.
Так, я це затіяла, бо хочу знати правду. Може, ти справді батько сусідського Валіка?
Галко, ще один такий вибрик.
І я
Що ти?
дізнаєшся, що.
Галина любила чоловіка і не хотіла його втрачати, але ревнощі не давали їй спокою.
Андрійку, ну що, коли вже додому?
На додачу до сварок із чоловіком, які останнім часом траплялися все частіше, у Галини погіршилося самопочуття. А одного разу на прогулянці з сином жінка навіть втратила свідомість і довго не могла опритомніти. Галина звернулася до лікарів, аби розібратися, чому вона раптом втратила свідомість, однак медики не виявили жодних порушень, тому жінка поїхала до бабусі.
Напевно, сусідка на мене порчу зробила.
Катю, принеси нам яблуко і ніж.
Останнім часом мені дуже погано.
Ось, бабусю, тримайте.
Візьми яблуко, розріж навпіл, одну половину дай мені. Не порча. Це твої страхи не дають тобі навіть власне щастя побачити. Ось бачиш, одну половину яблука ти відділила. Так своїми страхами ти чоловіка від себе відділяєш. А дітям твоїм батько потрібен.
У нас одна дитина.
Кажу ж, власного щастя не можеш побачити.
Я що, вагітна?
Здогадалася нарешті. Катю, принеси мені трав'яний збір, той, що я сьогодні зранку для відвару готувала.
Але що ж нам робити? Ми постійно сваримося.
Я тобі так скажу. Якщо будеш слухати інших, чекай на біду.
Ось трав'яний збір, бабусю.
Це тобі зілля, щоб якнайскоріше правду дізнатися. Заварюй його, як чай, та пий один раз на день.
Дякую вам.
Від бабусі Галина одразу поїхала порадитися із Валерією.
Зараз не найкращий час народжувати. Тим більше ви з Русіком живете як кіт з собакою.
Але ж я його люблю.
А якщо Д Н К-тест підтвердить, що він батько сусідської дитини, га? Тоді що це буде вже третя дитина?
Позбавитись дитини – ось що справжній гріх.
Я тебе умоляю. У наш час складно сказати, що є гріх, а що не гріх.
Ладно, я піду. Ти, коли отримаєш результати Д Н К-експертизи, кинь мені на пошту, добре?
Так, звичайно.
Жінка була дуже розгублена, тому відклала будь-які рішення, поки не отримає результат Д Н К. Галина ледве встигла доїхати додому, як на її електронну пошту подруга вже переслала лист із результатами аналізів від Д Н К лабораторії. У документі чорним по білому було написано те, чого Галина найбільше боялася. Руслан був батьком сусідського хлопчика. Шокована Галина не могла стримуватися і одразу сказала про це чоловіку.
Д Н К-тест підтвердив, що син сусідки твій біологічний син.
Та це якась маячня.
На, дивись.
Та це неправда. Ну пішли перевіримо, ну що ти починаєш?
Досить брехати. Іди до своєї Кароліни.
Ах так, да? Сама напросилася. Мені вже набридли твої бредні.
Галині було боляче усвідомлювати, що чоловік її зраджував стільки років. Тим часом Руслан не жартував, він зібрав речі та пішов з дому. Жінка ніяк не могла заспокоїтися, адже увесь цей час коханка чоловіка жила у неї під носом. Обурена Галина пішла до сусідки, аби з'ясувати стосунки.
Досягла свого, так? Він же в тебе.
Іди подивись. Що не знайшла? Слухай, Галко, твоя єдина проблема в тому, що ти не бачиш далі свого носу.
Ти про що?
Єдина, хто роками бігав за твоїм чоловіком, це твоя подруга, так звана друг сім'ї, Лєра.
Я не розумію, що ти маєш на увазі?
Як вона дивиться на нього, Лєра твоя, закоханим поглядом, ніколи не помічала?
Кароліна розповіла, що Валерія часто навідувалася до них у гості, ніби випадково, і саме тоді, коли Галини точно не могло бути вдома. Жінка була шокована, почувши таку правду.
О, привіт, привіт.
Привіт, Русланчику.
Привіт, привіт, привіт. Та Галка поїхала з малим до бабусі, тому сьогодні.
О, жаль, слухай, а мені квитки подарували до кіно, думала з Галкою сходити. А може, ти зі мною підеш? А то квитки пропадуть.
Я?
Я зуб даю, що він зараз у неї. Мабуть, абонент дуже зайнятий.
Галина кинулася до подруги. Вона раптом пригадала про бабусин оберіг, який мав відвадити від їхнього дому поганих людей, а якраз Валерія останнім часом з різних причин відмовлялася заходити у гості. Найбільше за все на світі жінка хотіла переконатися, що Руслана немає поруч із подругою, адже останні шість років саме Валерія була чи не найближчою людиною у її житті.
Вибач, але я не одна. Приходь потім.
Руслане, ти тут виходь!
Ти своє щастя вже втратила. Дай мені своє побудувати.
Це що таке? Я знайшов у тебе на тумбочці. Це тест на нашого з Галею Андрійка. До чого тут сусідський син, а?
Ти що, підтасувала результати?
Так. Так, я підтасувала результати. А що тільки тобі бути щасливою, так?
Навіщо?
Господи, да я з першого дня знайомства бігаю за тобою, як цуценя. Ти це не зрозумів? Да ми з тобою стільки років дружимо, що ми могли б сім'ю влаштувати. Але ж ні. З'явилася ця ні кожи, ні рожі. Да ти настільки безмозгла, що навіть не зрозуміла, що я з тобою дружу для того, щоб бути поруч із Русіком. Та пішли ви!
То це правда? Ви коханці?
Ну, які коханці? Я приїхав до Лєри, щоб вона тебе заспокоїла, бо вже немає сил терпіти твої дурні ревнощі.
Як бачиш, не такі вже вони й дурні.
Дурні, Галинко, дурні.
Руслан та Галина помирилися. В них народилася чудова донечка, а Кароліна стала її хрещеною мамою. Проте хазяйнувати на своїй кухні Галина більше нікому не дозволяє. Бабуся нагадує: в жодному разі не давайте чужим жінкам мити посуд у вашому домі, адже так вони можуть вкрасти ваше сімейне щастя.